Вміння розслаблятися – важлива здібність, яка дає змогу продуктивніше виконувати щоденні завдання та досягати довгострокових ідей. Часто ми не приділяємо належної уваги відпочинку, але рано чи пізно сили закінчуються, а ми стаємо все менш і менш ефективними. Розслаблення має бути усвідомленим і мати структуру, говорять фахівці. Тому кожного дня необхідно давати собі так звані островки розслабленості.
Якщо навколо вас шум, гам, можна вставити навушники у вуха, обрати якісь приємні, приємні саме вам звуки, чи природи, чи звуки океану, чи звуки лісу, щебетання птахів. І ось ці п'ять-десять хвилин, фокусуючись на цих звуках, фокусуючись на свою, на своєму диханні, уявити, що ви знаходитесь у якомусь приємному для вас місці.
Перша й головна умова якісного розслаблення – щире бажання зупинитися і відновити сили. У практиці існують базові техніки, які допомагають заспокоїтися в моменті та ефективно знизити рівень тривожності. Наприклад, можна зробити вправу під назвою п'ять чотири три два один.
Ми знаходимо п'ять предметів, які ми бачимо. Далі ми дослухаємось до чотирьох звуків, які ми чуємо. Далі ми тактильно можемо чи щось до чогось доторкнутися, чи навіть до себе доторкнутися. Нам потрібно знайти два запахи і один е, якийсь е, смаковий е, потрібно знайти для себе е, такий момент.
Ще одна з діючих практик зняття стресу, яка допомагає віднайти спокій – медитація. Цей спосіб розслаблення навіть можна практикувати самостійно, говорить психологиня Марія Милославська. Для цього необхідно уявляти щось приємне для себе та, якщо зручно, увімкнути музику, чи можна просто в тиші. Відсутність гучних звуків є одним із важливих аспектів медитації. У сидячому або лежачому положенні потрібно обрати для себе будь-яке слово, на якому ви будете концентрувати свою увагу.
І ви про себе е, починаєте повторяти, повторювати це слово, фокусуючись на ньому. Е, якщо приходять якісь думки, просто ну, дозвольте їм прийти і піти. І е, десь теж п'ятнадцять-двадцять хвилин ви про себе, ви фокусуєтесь на цьому слові і ну, відпочиваєте, перезавантажуєтесь таким чином.
Поширеним способом для розслаблення є дихальні практики. Існує техніка дихання по квадрату, яка полягає у дотриманні певного дихального ритму. В нервовій перенапрузі людина може забути, як рахувати, але наявний поряд, наприклад, мобільний телефон може стати помічником у виконанні даного методу розслаблення.
Ми починаємо, ставимо пальчик на ваш телефон і починаємо завжди з видоху. Ми раз, два, три, чотири.
Видихнули і провели пальчиком. Далі затримка дихання на чотири. Раз, два, три, чотири. Дихання затримали. І далі через ніс робимо вдох і пальчиком далі ведемо по телефону. І на раз, два, три, чотири вдохнули. Далі у нас йде е, видох.
Так як наш мозок не відрізняє, що ми уявляємо, що відбувається насправді, фахівці радять думати про щось приємне, адже якщо уявляти погані речі, тоді організм буде в стані стресу і перенапруження. До речі, під час медитації можуть іти сльози, які є показником того, що виходить перенапруга.